Перед запуском нової партії птиці важливо переконатися, що приміщення повністю чисте. Для цього ми відбираємо змиви за затвердженою технологічною картою відбору змивів, спеціальними тампонами проходимося по різних поверхнях – стінах, обладнанню, підлозі, клапанах, вентиляторах. Кожен змив поміщаємо у пробірку зі спеціальним середовищем, яке допоможе виявити наявність бактерій. Важливо працювати обережно і чітко за інструкцією, щоб результати були точними. Після збору змивів усі пробірки відправляються на дослідження в лабораторію. У лабораторії пробірки ставлять у термостат на 24 години при температурі 37 градусів Цельсія. Там спеціальне середовище оживає. Якщо в змивах є бактерії кишкової палички, середовище змінить колір із темно-фіолетового на жовтий. Якщо колір не змінився, значить, дезінфекція була проведена якісно і приміщення готове до нової партії птиці. Якщо ж з'явився жовтий колір, проводимо додаткову дезінфекцію і повторюємо контроль. Мета – абсолютна безпека для здоров'я птиці.